Притягнути, і щоб вони були, і що я буду до них готовий і буду сильнішим, і вони зможуть мені керуватися виключно тільки тоді, коли я сам доросту до цього. А щоб я до цього доріс, мені потрібен певний стрес, який мене загартує. Тому що якщо ми, наприклад, кинемо цуценя до вовка, так, алабая, цуценя, алабая до вовка, його розірвуть, все, не буде цуценя. Але якщо ми кинемо цього цуценя, який вже там 2 роки виросте, 2-3, то буде досить рівноцінний бій між вовком та алабаєм. Розумієш, до чого я веду? Тому так само життя. Спочатку тобі потрібно пройти якийсь стрес, якісь певні моменти, аспекти для того, щоб потім стати краще і пройти оцей рівень і нарешті забрати те, що приналежить тобі. Тому ось ці спроби, розумієш, коли я не здамся, я не хочу і так далі, це настільки базові речі для твоєї максимальної можливості зростати і йти далі, що ти можеш просто це усвідомити, що це тобі потрібно, що це тебе закаляє.